В Україні поновили вимогу вклеювання до паспорта старого зразка фотокартки, роз'яснення фахівців. У Вінниці відновлять виробництво власних тролейбусів. Нічний притулок для безхатьків створять у Вінницькій міській територіальній громаді. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Від 1 липня в Україні відновлюють терміни для вклеювання фотографій до паспорту громадянина України старого зразка. Як повідомляють в МВС України, вимога вклеювати фотографії про досягнення 25 і 45 років була призупинена на період коронавірусного карантину. Зазначається, що власники українського паспорта старого зразка, паспорта книжечки, яким у період з 13 березня 2020 року по 24 січня 2022 року виповнилося 25 чи 45 років, повинні до 1 серпня вклеїти у паспорт нове фото або за бажанням замінити його на ID-картку. Якщо фотокартку не буде вклеєно до 1 серпня, паспорт підлягає обміну на ID-картку. Для того, щоб вклеїти фото, необхідно звернутись до територіального підрозділу Державної міграційної служби України або до Центру надання адміністративних послуг із необхідним пакетом документів. З моменту виповнення 25 чи 45 років особа має оновити фото в паспорті протягом 30 робочих днів. Якщо в цей термін людина не вкладається, у ЦНАПах вона може оформити ID-картку.
Немає наразі станом на сьогоднішній день обов'язкової зміни паспорта у вигляді книжечка на ID-карточку, але вклеїти фото вже на сьогоднішній день неможливо. Тобто, якщо ви досягли певного віку і відповідно до норм законодавства потрібно вклеїти фото або змінити, ви вже не отримаєте книжечку, ви вже здаєте старий паспорт і отримаєте ID-картку.
10 енергоощадних низькопідлогових тролейбусів «Вінлайн» планують зібрати у Вінниці. Також для поповнення парку громадського транспорту планують придбати ще один тролейбус «Соларіс Троліно 12» з відкидним пандусом та спеціальну машину контактної мережі. За таке рішення проголосували депутати під час сесії Вінницької міської ради. 5 зібраних тролейбусів матимуть автономний хід. Їх можна використовувати на приєднаних територіях. Детальніше про виробництво запитаємо у Андрія Сорокіна, директора департаменту транспорту та міської мобільності. Пане Андрію, коли ж нові тролейбуси вийдуть на дороги Вінниці?
В цьому році, попри всі виклики війни, Вінницькій транспортній компанії вдалося зібрати і випустити на лінії 6 одиниць вінлайнів з автономним ходом, які Покращили графіки руху на існуючих маршрутах, які дозволили відкрити нові маршрути, такі як мікрорайон Академічний і Хутір Шевченка. Власне, що стосується закупівель 10 одиниць вінлайнів, які ми плануємо в цьому році, це 5 з автономним ходом і 5 без. Маємо до кінця цього року їх закупити і почати випускати на лінію на початку і до середини 2024 року.
Яка потреба у міському автотранспорті залишається нині у місті?
Враховуючи нашу головну мету забезпечення доступного, комфортного транспорту, зараз ми говоримо про низькопідлоговий транспорт, виключно це є принципово при закупівлі нових транспортних засобів, чи то автобус, чи то тролейбус, будь-якого. Ми можемо говорити, що на сьогоднішній день у нас є ЗІУ-9, які не відповідають цьому критерію. У нас є мета повністю замінити їх на новий низькопідлоговий транспорт. Це близько 60 одиниць, які на сьогоднішній день, враховуючи резервні, які на сьогоднішній день виконують перевезення на території громади. Тобто можемо говорити про те, що всі ці застарілі транспортні засоби, які вже багато разів свій термін експлуатації відпрацювали, мають бути замінені на більш комфортний і низькопідлоговий транспорт. Власне, те, що ми кожного року робимо, придбавши бувших у використанні соляріси, зборкою вінлайнів.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності. У Вінниці потонула 12-річна дитина. Хлопчик проживав в селі Горбанівка Вінницького району, пишуть в ДСНС. Купаючись на річці Південний Буг, постраждалий вирішив плисти від берега до острівця, але не врахував сили, в результаті чого пішов під воду. Очевидці одразу викликали рятувальників. На допомогу їм також прибули співробітники КП «Вінницька міська рятувальна водолазна служба». Вони і витягли дитину без ознак життя з водойми. Рятувальники Вінниччини вкотре застерегли відпочивальників бути обачними під час купання. З нами на зв'язку Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки Управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Розкажіть, яка статистика нещасних випадків на водоймах з початку року на Вінниччині?
На сьогоднішній день, на 23 рік, у нас жодним рішенням органів місцевого самоврядування не визначено ні одного місця масового відпочинку населення на воді на території області. Але незважаючи на це, на сьогоднішній день ми вже маємо 49 надзвичайних подій на водних об'єктах. Для статистики, в порівнянні з минулим роком це було 32 події. Під час цих 49 подій загинуло вже на сьогоднішній день 37 осіб, із яких, на жаль, 4 дитини. В попередньому році ми мали 24 загиблих людини. Травмовано під час даних подій 8 осіб.
В минулому року це було 3 особи. І врятовано 13 осіб. В попередньому році це було 7 осіб.
Ваші застереження, як вберегти дітей у літній період і чи дозволено купатись нині на місцевих водоймах?
Основною проблемою виникнення нещасних випадків на воді є на сьогоднішній день, як показують аналіз, як показує практика, це є недбалість батьків, тому що, на жаль, ми маємо на цьому році вже 4 дитини загиблих. Це є відпочинок людей в стані алкогольного сп'яніння, безвідповідальне ставлення до своєї особистої безпеки під час відпочинку на водних об'єктів, тобто люди, не знаючи дна, не знаючи самої водойми, переоцінюючи свої власні сили, проводять неналежну поведінку під час відпочинку на водних об'єктах.
Як часто рятувальники проводять профілактичні рейди на водоймах?
Вже з початку 2023 року нашими співробітниками в населених пунктах області, до того ще і в трудових колективах установ, підприємств, організацій, нами вже було проведено 628 профілактичних заходів. Даними заходами ми охопили близько 22 тисяч громадян. Під час проведення даних заходів в населених пунктах області було охоплено понад 20 тисяч домоволодінь. Під час бесід з громадянами також було проведено бесід з понад 8 тисячами. Це були громадяни з так званої групи ризику, тобто це одинокі, престарілі, особи, що вживають алкогольними напоями і інші.
У нас на зв'язку був Петро Кушнір, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. І говорили ми про безпеку на водоймах. На площі Перемоги висадили 29 сакур. Саме таким є число вбитих Росією людей у середмісті Вінниці 14 липня 2022 року. Дерева на місці трагедії висаджували рідні загиблих в пам'ять про тих, кого втратили через цинічний російський удар. Під час висадки рідні загиблих символічно за власним бажанням обирали дерево та місце його подальшого розташування. Наразі роботи з облаштування місця вшанування пам'яті на площі Перемоги на стадії завершення. Крім сакур, тут створять стелу з 29 голубами, які відлітають у небо. На крилах кожного напишуть ім'я та прізвище загиблої людини, а також нанесуть портретну світлину.
У Вінниці запрацює заклад із надання соціальних послуг для людей без постійного місця проживання та маломобільних ВПО. З місцевого бюджету буде виділено 431 тисячу гривень на проведення поточного та капітального ремонту приміщення, яке використовуватиметься для надання притулку, зокрема у нічний час, людям, які не мають власного даху над головою або перебувають у кризовій ситуації. З нами на зв'язку Наталія Добровольська, директорка Центру соцслужб Вінницької міської ради. Пані Наталю, розкажіть, наскільки осіб розрахований буде заклад та як він функціонуватиме?
Сьогодні ми маємо приміщення для людей без постійного місця проживання. Це буде прихисток, який розрахований на 30 осіб, для 15 жінок і 15 чоловіків.
Коли планують відкрити заклад для осіб без постійного місця проживання?
Заклад планується відкрити до перших морозів, тому що люди, ви самі розумієте, без постійного місця проживання, без документів, які потребують такої великої послуги тимчасового проживання. Люди, які на сьогоднішній день знаходяться на вулиці, коли тепло, це зрозуміло зовсім одне, а коли холодно, то ми повинні забезпечити людей місцем проживання. Тому плануємо до кінця вересня, ну, можливо, на початку жовтня завершити ремонтні роботи.
І на завершення, які роботи ведуться там нині?
На сьогодні залишилися внутрішні роботи, проведено водогін підключений, світло підключене, зараз заливається підлога і залишилося тільки внутрішнє оздоблення і все. Меблі, техніка вже є. На сьогодні хочу подякувати всім громадським організаціям, міжнародним фондам, які допомогли нам з придбанням всього необхідного: мебель, техніка, оргтехніка, все є.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Наталія Добровольська, директорка Центру соцслужб Вінницької міської ради. І говорили ми про створення притулку для людей без постійного місця проживання. На Вінниччині військові лікарі провели оперативне втручання захиснику із важкою вибуховою травмою з проникаючою черепно-мозковою раною та наскрізним пораненням лівої очниці. Ситуація була ускладнена наявністю осколків, а також розвитком гнійного менінгоенцефаліту, тобто запалення в оболонках мозку та мозковій речовині. Складність операції полягала в її багатоетапності. Спочатку працювали нейрохірурги. Вони провели дренування внутрішньомозкових оболонок для зниження внутрішньочерепного тиску та внутрішні втручання з боку очниці. Далі долучилися офтальмологічна бригада. І вже на завершальному етапі стоматологи видалили осколок зі щелепи. Нині на військового очікує ще одна операція по збереженню зору.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.